І переходимо до запитань, які тут нам надходять. От. Давай почнемо. Вітаю, як вплинуть на позицію Ізраїлю щодо підтримки України новий прем'єр? Ми про це говорили. Якщо у тебе є щось додати, можеш додати.
Я думаю, що ми відповіли на це питання. Ну і потім ми цього насправді достеменно не знаємо. Питання в тому, що Біньямін Нетаньяху – це є саме такий політик, як Реджеп Таїп Ердоган. Він керується інтересами, причому інтересами збереження влади і своїм розумінням національних інтересів Ізраїлю, а не громадською думкою. Оце важливий момент. Це відрізняє Нетаньяху, скажімо, від класичних західних політиків. Що класичні західні політики, вони керуються громадською думкою. Нетаньяху не класичний західний політик. І йому вдалося змінити ізраїльську політику отак. Тому що до нього всі прем'єри, які були до нього, і ось цей час, цей рік, вони, всі ці політики, як правило, звертали увагу на громадську думку. Нетаньяху показав, що він може і без неї.
І без неї.
І це важливий момент. Тому я завжди кажу, не намагайтеся переконати Нетаньяху за допомогою преси, експертів і таке інше. Якщо він вирішить постачати зброю Україні, не зважаючи нічого, так, якщо він вирішить, що він цього робити не буде, він знайде для цього пояснення, ви його не переконаєте.
Він вирішить, не зважаючи на пресу, ні на що. Да.
Якщо він вирішить, що йому варто стати посередником, я думаю, що він захоче бути посередником. У нього хороші стосунки з Путіним і у нього хороші стосунки з Зеленським.
Да, у нього є непогані шанси.
Єдиний шанс немає закінчити війну, як ми бачимо по зусиллях Ердогана, але це вже інша історія.
Спочатку експерти казали, що війна закінчиться до зими, потім до весни, тепер кажуть, що триватиме до літа. Як ви думаєте, це через те, що нам не дають обіцяної зброї, чи Росія стала сильніша, чи це такі своєрідні 2-3 тижні, які з кожним днем посуваються? Пані Наталя, війна відрізняється від миру тим, що не можна.
Не підлягає експертизі.
Нічого. Я коли дуже спрощено кажу, коли їде машина і вмикається зелене світло, вона їде, а як червона, вона стоїть. А як їде танк, йому плювати. Зелене світло, червоне світло, жовте світло. В танк їде. І тому тут можна собі порахувати, о, мабуть, за 2 тижні щось станеться. А сталося щось протилежне, щось прилетіло, щось відбулося. Нас чекають дуже складні моменти, і ми не можемо передбачувати. Війна тому і жахлива історія, що ніхто нічого не може передбачити.
Я дійсно знаю, що були такі прогнози, мене вони завжди дивували. Я з перших днів цього конфлікту. І до нього, до речі. З перших днів війни великої. І до нього. Казав, що на нас може очікувати конфлікт сирійського типу. Тобто цей конфлікт як вирішується? Або Путін за кілька тижнів, як він хотів, бере Київ, знищує українську владу, знищує українську державу, або це конфлікт тривалий. От конфлікт в Сирії скільки вже йде? До 10 років, і немає йому закінчення.
До 10 років.
Конфлікт в Україні – це конфлікт такого типу. Якщо ви психологічно не підготуєтеся до років війни, ви будете весь час знаходитись в депресії, тому що якийсь експерт сказав, що літо, потім осінь, потім весна. Треба навчитися жити у війні. Причому гаряча фаза може закінчитися. Якщо ми вступимо до НАТО, до наступного нападу Росії, значить закінчиться війна. Якщо не вступимо, його не буде і перемовин не буде.
Але мирного договору може не бути.
Якщо не вступимо до НАТО, буде нова війна, ще більш жорстока, ще більш кривава. Та інфраструктура, яку ми відновимо, буде знову зруйнована. Це реальне таке життя. Це не багато хто говорить, що це буде схоже на Ізраїль. Це буде схоже на Ліван, а не на Ізраїль. Не вигадуйте собі ілюзій. І в цьому Лівані треба навчитися жити. Це великий Ліван. Або є шанс, що ми приєднуємося до НАТО, що Росія втрачає свої ресурси. І на цьому все закінчується. Чи може так бути? Звичайно. Це може бути і літом, і восени, і взимку. Але говорити точно, коли у Росії вичерпається ресурс, ніхто не скаже. Ще один важливий момент. Абсолютно точно тут пан Валерій говорив про Третю світову війну, про її небезпеку. Третя світова війна тим і є небезпечною, що Китай і Росія можуть вирішити, що вони здатні до реальної війни із Заходом, і ця війна може бути навіть без застосування ядерної зброї. Просто вони, тому що у всіх є ядерна зброя, це війна конвенційними засобами. І якщо Україна буде в цей час вже в НАТО, Україна буде першою лінією цієї війни. Україна, Польща і країни Балтії першими зазнають дикого удару з Москви і Пекіну. Як цьому запобігти? Ви знаєте як? Це йде війна на винищення. Або ми винищимо путінську Росію, або вона винищить нас. Попереду тяжкі чорні часи. Я про весь час це намагаюся пояснити. Чи можлива перемога? Так. Чи побачать перемогу всі? Ні. Ну це ж абсолютна абетка. Чому вона можлива? Тому що ми на нашому боці весь цивілізований світ.
І саме закінчуючи про цивілізований світ, скажу, що я так відсотків мінімум на 50 з Віталієм не погоджуюсь, я не такий песимістичний, я якраз думаю, що ніяких таких здобутків у російсько-китайських альянсів не буде, але кожен має право на свою точку зору.
Я сказав, якщо.
У мене нема питань.
А я не сказав, що вони будуть. Я сказав, що якщо так станеться, що не треба завжди жити в ілюзії миру вічного.
Тобто мені не можна висловити свою точку.
Можна, можна.
Спасибі, дякую.
Я просто пояснив, уточнив, що я маю на увазі.
Ти вже пояснював багато часу, а я 20 секунд. Як ви вважаєте, ідею про брудну бомбу придумали російські креативщики, чи її підкинули Кремлю західні спецслужби, щоб перевірити його справжню реакцію на ядерну загрозу?
Від брудної бомби Заходу не холодно, не спекотно. Тому що брудна бомба – це не та бомба, яка вибухає. Там немає ланцюгової реакції. Це не ядерна бомба, це не атомна бомба, це не термоядерна бомба. Це звичайний заряд, поруч з яким знаходяться радіоактивний уран чи плутоній, і під час вибуху він розповсюджується на 10 метрів, на 5 кілометрів, може на 10 кілометрів. Все, кінець. І там нема руйнувань. Є забруднення, і люди можуть помирати, і довго після того ще помирати.
Як в Чорнобилі.
Як в Чорнобилі. Та, але це не буде. До речі, Віталій абсолютно правий, що це як в Чорнобилі. В Чорнобилі загинуло, по моїм підрахункам, у мене гарні там були джерела, дійсно дуже швидко, за добу-дві, 32 людини. А решта помирало роками і десятиліттями. І тих, які роками, були десятки, а деякі кажуть сотні тисяч. Але в ту мить, коли вона вибухає, нічого не відбувається. Тому американцям придумувати якусь логіку, я абсолютно переконаний, що це абсолютно російська якась, ну, якась маразматична логіка, чи як її ще назвати.
Ну, вони телефонували всім міністрам оборони, морочили голову.
Да, вони щось когось лякали, але це насправді це... І ми ще буквально в перших програмах, чи в березні, чи в квітні з Віталієм говорили, що на фронт це не вплине. Це не може вплинути на фронт. Якщо буде брудна бомба на фронті, вона не вплине на перебіг подій. Тому що не загине тисячі людей, не знищиться тисячі танків. Просто вийдуть лікарі і скажуть, через якийсь час ви помрете. Ну і тут питання.
У вас буде онкологія.
Да, у вас буде онкологія.
І заради чого таку зброю використовувати?
Да, і тоді питання, хто перший помре, російське військо чи українське військо? Де швидше буде онкологія, тут чи там? Хто перший побіжить? Чомусь я думаю, що якщо вийти українцям сказати, ви помрете від онкології, вони підуть в атаку. Вони готові на смерть. А от росіяни, я не знаю, якщо їм прийде лікар, айболіт російський, і скаже, слухайте, ви помрете. Я не думаю, що вони побіжуть в атаку на Київ чи на Одесу, чи на Харків. Я чомусь думаю, що вони побіжуть лікуватися. Це цинічно те, що я кажу, але вибачте, от я так думаю, можу помилятися. Росія буде всю зиму лупити дронами і ракетами по нашій інфраструктурі, і за це їй нічого не буде. Да, тому що Іран, якщо буде постачати, він і так під санкціями. Росія, якщо буде стріляти, вона і так під санкціями.
Тобто я не кажу, що да на 100%, я кажу, така можливість абсолютно є.
Якщо у них будуть дрони і ракети, вони будуть їх стріляти.
Да, вони будуть стріляти, да, тому що а ти нічого з Іраном не зробиш. Ти не можеш додати ще якихось санкцій. До Росії теж важко додати якихось санкцій. Я просто важко собі уявляю. Якщо, ну, є якась така примарна історія, що, наприклад, вони аж так захочуть миру. Я в це не вірю. Всі навколо кажуть, що Путін дуже хоче миру. Я думаю, що він хоче згарбати Україну, а не миру.
От, є щось, де ми з Миколою погоджуємося.
<laughs> Да. Ну, так має бути інколи, інколи. Так що, якщо у тебе є щось додати про дрони, ракети,
Ні, то це абсолютно ти все сказав. Я просто це абсолютно точна оцінка. Просто я сподіваюся, що у них може не вистачити ресурсів. От сьогодні міністр оборони України пан Резніков сказав, що вони вже першу партію дронів вже використали. Це теж не можна виробляти до безкінечності.
да, без сумніву.
Теж така.
Ні, є варіанти, що, наприклад, внутрішня колотнеча в Ірані якось повпливає. Ми ще не знаємо абсолютно. Ми знаємо, досвід показує, що уряд перемагає народ в Ірані. Але сьогодні там трошки змінилася ситуація, і може народ зіграє з урядом в нічию. І ця нічия якось вплине на стражі ісламської революції, які будуть здобувати менше впливів. І голова Ірану дуже сильно хворий. Може, і це якось вплине. Ну, коротше, багато чого.
От, до речі, у нас є тут питання з цього приводу. Панове, як гадаєте, що мав на увазі президент Байден, коли на мітингу на підтримку кандидата від демократів сказав: не хвилюйтесь, ми звільнимо Іран.
Може, у нього є ЦРУ, у нас з тобою ЦРУ нема.
Та, на жаль, от було б у нас і це.
<laughs> Якби у нас було ЦРУ, ми б знали, що.
Ну, президент Байден, у мене таке враження, що він базується саме на тому, що той протестний рух, який є в Ірані, він є набагато більш серйозним і сильним, ніж був дотепер. Оце те, що говорив Микола. З іншого боку, є абсолютно очевидним, що в Америці вже усвідомили, ну, принаймні ця адміністрація усвідомила, що не можна домовитися з Кім Чен Ыном. Тому міністр оборони США каже, ми їх винищимо, якщо вони будуть застосовувати ядерну зброю. Не будемо домовлятися, не будемо казати, ой, чоловік ракета, як це казав президент Трамп.
Да, Трамп.
Ні, просто бабах і все, і нету. І те ж саме стосується Ірану. Треба і Росії. На жаль, з цими режимами не можна домовитися. Це велика проблема.
Але дорога до того, коли це всі зрозуміють, дуже довга.
Довго, та, це правда.
Да, і ще, що ми сказали про Іран, не розтлумачили. Мені здається, треба розтлумачити. Сподіваюсь, Віталій мені допоможе. Просто що змінилося всередині Ірану? Завжди був вихід на вулиці і протести, які не чіпали верховного Хаменеї. Тобто ми все одно шиїти, ми все одно любимо, все одно Захід – це ворог, все одно...
У нас тут погана влада.
Да, а влада у нас хороша, але місцева влада погана. Отакі погані хлопці. Але Хаменеї у нас святий та Божий, стражі Ісламської революції, ми їм довіряємо, все у нас хорошо. Вперше за всі роки постшахського Ірану вони почали критикувати першу особу країни.
Тобто це контрреволюція.
Це вже якась, ну, абсолютно інша ситуація.
Так.
От ви його бачите якраз на своїх екранах. От, і цю людину, він завжди був святий абсолютно, він богоподібний. Богоподібний. І тут,
Ти знаєш, кажуть, що коли Путін був в Тегерані, зустрічався з Аятолою Хаменеї, то йому все так сподобалося. Ось саме ця роль. Що не якийсь там президент, який там бігає і приїжджає перед парламентом, виступає, а просто отаке щось над суспільством.
да, він нічого не, він голова і все.
Що він вирішив собі таке в Росії вибудувати. І вибудував. Так що це історія не тільки про Іран, це історія ще й про Росію.
Так. А якими будуть наслідки нових закликів Грети Тунберг? Вона закликала повалити расистську капіталістичну систему Заходу. У мене є що сказати.
О, будь ласка, тому що в мене немає, я не коментую Грету Тунберг, тому це повний монолог Миколи Вересня про Грету Тунберг,
Я хочу сказати одне. Це є дуже хороші, справедливі люди. От. До речі, хочу нагадати, що комуністична партія на чолі з Леніним, да, з Леніним, вони теж хороші, справедливі.
які народжуються без мозгів. А це був не монолог Миколи Вересня.
Тільки до чого вони довели половину людства, а може і більшу, якщо брати до уваги Китай. Це просто катастрофа і смерть. Тому дуже часто, а давай, вона мені нагадує, як це, швондір ілі ну, все поділіть. А, у нас є проблема з цим, треба, щоб нафти не було, газу не було, вугілля не було, і туди все буде чудово.
Катастрофа якась.
Не можна їсти м'ясо, тому що там дають якісь уколи цим коровам. Людство не витримає, якщо Грета Тунберг, її треба, та країна, яку не шкода, треба і таких людей відправити в ту країну, яку не шкода, і хай вони там керують. І ця країна помре через 15 секунд, причому дуже з хорошими ідеями, з прекрасними словами, з великими словами про справедливість, добробут, посмішки на обличчях і так далі, і так далі, і тому подібне. От,
Сподіваюсь, що мене не було в ефірі цього каналу Fox News, жодний правозахисник цього не бачив, ви цього не бачили. Це було насправді на Fox News. Я не був в цій студії, це був монолог Миколи Вересня про дівчину, про яку я ніколи нічого не чув. Я взагалі...
ну, от все ж таки, бачиш, як вони тікають всі ці ведучі еспресо.
Мене тут не було, я не вів цей ефір.
Тому я дуже добре до них ставлюся. Вони чудові люди на такому дискусійному рівні.
Просто
На рівні, коли вони вказують на якісь навіть ці помилки. Але це, я знову маю цитувати Черчилля. Демократія – це не ідеал далеко, але кращого люди не придумали.
коли діти виростають і не дорослішають, вони іноді стають злими дітьми.
Вони ведуть, кидати буде, і кидають потім, да, потім.
Да.
Це такі дуже справедливі ми, старші люди, в 70-ті роки.
Да.
Купа було таких організацій в Європі, і в Німеччині, і в Італії, які кидали бомби, тому що в 60-ті вони казали, світ несправедливий. Так давайте вкрадемо прем'єр-міністра Італії і вб'ємо його, і світ в ту секунду стане справедливіш. От і все.
Потім дізналися, що вони спілкувалися з Штазі східно-німецькою.
Да, ну там от, це всі такі.
Це от такий дійсний взагалі вигляд справедливості, що тут все несправедливо в ЦРУ і в Мосад, а в Штазі, а тому що пролетарії.
А там все прекрасно, да, і КГБ, да.
Пролетарії, там пролетарії служать КГБ і Штазі.
Пролетарії, да, там, да.
А може так що...
Так що це такі завжди дуже небезпечні моменти, і ми теж можемо знайти з Віталієм купу несправедливостей. Купу. Але нічого з цим не можна зробити сьогодні. Тільки, як це, а що там думати, отнять і поділіть. Оце якраз Швондер з Шаріковим. Але коли 14 років дівчині, це одна справа, а є такі великі дяді, які так думають. Чи правда, справді засновник Вагнера насмілюється кричати на високопосадовців та представників генералітету військ РФ просто перед очільником країни-агресора? Якщо це так, чи це не означає, що він мітить в крісло наступника? Ну, по одному будемо ставити питання. Ні, я вважаю, що не означає. Але означає тремтіння системи влади в Росії. І далі я далі не скажу жодного слова, тому що чим може закінчитися це тремтіння, я не знаю.
Я взагалі вважаю, що нас примушують коментувати мультфільм. Ну, постривай. Ніхто не бачив, чи кричить Пригожин на генералів у присутності Путіна. Це вигадки з телеграм-каналів, які спеціально створюються такими людьми, як Пригожин і Путін, щоб створювати таку мультиплікацію. Ви цю мультиплікацію читаєте. Чи може так бути насправді? Може бути. А чи може так взагалі не бути? Не може бути. Це не підтверджується жодним фактом.
Да, це правда.
Я вам зараз скажу, що Пригожин взагалі коханець Путіна і кричить на Шойгу, тому що Шойгу перестав бути коханцем Путіна.
З ліжка. Кричить з ліжка.
З ліжка, Шойгу, вийди звідси.
Він прокидає. А ну дайте мені Шойгу!
Скажіть, будь ласка, чому ця інформація не виглядає менш вирогідною?
Іди геть звідси, Шойгу.
От просто Пригожин краще коханець Путіна, ніж Шойгу.
О, прекрасно.
От, ну, от, да.
І все.
Ніж те, що ви у нас питаєте. Ви що, правда не розумієте, що вся ця інформація з цих телеграм-каналів, це така режисура ФСБ. Ну, це просто не має ніякого відношення до реальності. Просто, тому що не підтверджується взагалі нічим. І ви хочете, щоб ми з такою інформацією працювали. Я вам скажу, закінчую. Я пам'ятаю, Микола, як створювалася в Москві агенція «Інтерфакс» в час перебудови. І її засновник, який потім був заступником голови адміністрації президента Росії, казав, нам потрібно, ТАРС ніхто не довіряє, давайте ми створимо незалежну агенцію, якій будуть довіряти.
Так, КГБ. Альтернатива.
Однак все ж таки ця агенція хоча б якусь інформацію надавала. І вона дійсно підсадила на себе всіх Західних журналістів, які тоді працювали в Радянському Союзі, тому що вони казали, ну там же джерела, а в ТАСС ніяких джерел немає. Але я ніколи не думав, що це докотиться до анонімної інформації. Ми от говоримо, чи дійсно Пригожин кричить на них, не кричить.
Ну, слухай, ти кажеш про Інтерфакс, не Інтерфакс. Я тобі скажу, що всім відомо, хто читав тоді газети в 90-му ще році, коли просто було надруковано, що Борис Олійник взяв Жириновського, привів до Горбачова і сказав, нам треба альтернативну партію, яка буде називатися некомуністична, і от її лідер.
Так, ну це правда, це розповідав мені Борис Олійник, да.
Да, і мені розповідав Борис Олійник.
Але це факти, та, це факти.
Так.
Я розмовляв з Борисом Олійником і Жириновським про це.
От. Да. Я з Жириновським ні, а з Борисом Олійником да.
Те, що, да, але це не те, але я вибачаюсь, був живий Борис Олійник, його можна було потім так.
Спитати, це правда чи ні?
Був Жириновський, який говорив, так, ми з Борисом ходили до Михайла Сергійовича. Це правда. А тут є телеграм-канал. Невідома людина веде. Я не знаю навіть, що вона може вам завтра розповісти. Все, що завгодно. Що Путін бігає голим по Кремлю і кричить, дайте принесіть, все пропало.
Все пропало.
І ви, о, все. Пане Віталію, пане Микола, оте, що Путін бігає голим по Кремлю, це означає, що війна скоро закінчиться?
І ми будемо це коментувати.
І будемо, це прекрасна тема. Тим більше, що Путін виглядає вже не так, як він виглядав, коли він літав з сестерхами.
Да, вже є у нього є недоліки,
Все, та. О!
і плавав під водою, і знаходив амфори.
З іншого боку, у таких розмов величезна кількість переглядів. От, знаєш, якщо розмовляти про якісь там доповіді в Організації Об'єднаних Націй, всі виключать телебачення.
Це правда, там нудно і довго.
Якщо розмовляти про позашлюбний зв'язок Пригожина і Путіна, і, до речі, може, тому Путін кинув свою дружину Людмилу, тому що він поїхав в Петербург і там нагодував Пригожина якимось зіллям в своєму ресторані.
І все, от результат.
І все, він його підемо шляхом Медведєва, він його приворожив.
Да, це переворот.
Це приворот. А зараз Пригожин приворожує зеків у в'язниці.
Ти знав Симонян? Ти знав Симонян?
Не знав Симонян.
Красовського?
Так.
Кисельова?
Якого з них?
Ну, ненормального.
Так.
Я знав Кисельова, Соловйова не знав.
Соловйова знав.
О, бачиш, я знав тільки Кисельова, Соловйова не знав.
Близько. І що?
Все спитали, кого ми знаємо з цих чотирьох людей. Ми відповіли, на все добре, дякуємо за увагу.
Закінчуємо цей ефір. Ще всього найкращого.